Ніколи не порівнюй себе з іншими. Ти унікальний, і твій шлях повинен бути своїм. Якщо ти копіюєш когось, ти губиш свою дорогу. Багато хто намагається повторити чужий успіх, але не проходить той самий шлях. Приклад із наставництва. Я бачив людей, які слухають мої поради і повторюють мої фрази, але вони не проходили мій досвід. Вони знають поверхнево, як вирішити проблему, але не розуміють, звідки вона взялася і що з нею робити в реальності. Ти не можеш копіювати чужий шлях, ти можеш тільки створити свій. Якщо ти хочеш бути шеф-кухарем і просто скопіюєш гарну подачу страви, це не зробить її смачною. Головне – це внутрішнє розуміння, практика і досвід. Не копіюй людей, а бери натхнення і створюй своє. Пройди шлях самостійно, зрозумій всі деталі і тільки тоді ділись досвідом. Старайся бути, а не здаватись. Будь собою, будь справжнім, і ти отримуєш те, що дійсно тобі потрібно. У закритому клубі ми допомагаємо знайти свою унікальність і створити власний шлях до досягнення результатів, який працюватиме саме для тебе. Посилання в шапці.